Друзі, всіх вітаю! Це спеціальний репортаж для каналу Барахолка ТВ з самого серця Карпат, з селища Яблуниця. Ось така краса у нас тут. Сніг ішов 3 дні. Сьогодні вийшло сонечко і можна насолодитися справжньою красою. Давайте трохи прогуляємося. Не дивлячись на те, що сонечко дуже яскраве, на дворі зараз мінус 11 і потроху холодає. Зовсім поруч ви бачите готельний комплекс Шпиці. Там дуже дорого, туди можна не ходити. А поруч ресторан Колиба. Там теж дуже дорого і теж можна не ходити. А саме цікаве це ось там вдалечині. Це високогірний хребет. Праворуч це Петрос, а ліворуч це сама висока гора України. Це Говерла. 2062 метри. Давайте трохи з вами пройдемо далі і покажу, яка краса зовсім поруч з нашою домівкою.
Піднялися з вами трошки вище. Тут краєвиди дуже гарні. І давайте пройдемося вниз. Перед вами готельно-відпочинковий комплекс «Гірський континент». Тут навіть є басейн, люди відпочивають, дихають свіжим повітрям і їздять до Буковелю, який зовсім поруч, 5 хвилин на автомобілі. Ви тільки подивіться, краса неймовірна. Краще, ніж у Фінляндії. А ось це велика будівля. Це готель «Шевальє Панорама». Величезна семиповерхова будівля. Дуже багато людей, дуже багато відпочиваючих. А якщо спуститись трохи нижче, то тут починаються приватні готелі. Є старенькі, є зовсім нові, є, які тільки починають свою працю і добудовуються. Але краєвиди гарні з кожного місця, куди не подивися.
Ось бачите, хтось будує готель майже прямо у лісі. Не знаю, можна це робити чи ні, але в когось ділянка дуже перспективна. Ось такий дерев'яний сруб. Тут так само тільки починається будівництво. Але основний потік туристів все ж таки їде до Шевальє Панорама. Там постійні дитячі табори, є басейн, баскетбольний майданчик, футбольне поле. Тобто любі розваги для вас будуть доступні. А ось бачите, дуже гарний новий готель. Дуже красиво виглядає. Називається Его Хотел. В гарному місці розташовується. Тут зовсім тихо, зовсім нема людей, не чутно автомобілів. Мабуть, не з дешевих. Написано 18+. То, мабуть, з дітьми до цього готелю не можна. Тільки дорослим можна шуміти, пиячити, а з дітворою будь-де в інше місце. А ось і оголошення саме для тих, хто може хоче тут жити. Продається земельна ділянка під забудову. Пів гектара. Дуже гарні краєвиди, поруч ліс, гриби, ягоди, свіже повітря. Оце прямо тут можна збудувати будиночок.
Десь загубилась Крістіна. Мабуть, пішла до лісу по гриби. А зовсім поруч з елітними готелями звичайне житло звичайних людей. Краєвиди у них так само чудові, але житло, звісно, не дуже. Могло б бути і покраще. Ну що ж, будемо потроху закінчувати наш репортаж, бо сонечко сідає, на дворі вже мінус 13 і руки мерзнуть. Що ми маємо? Дуже багато будинків, все строїться, все заселяється, люди відпочивають. І Шевальє Панорама. Величезна будівля, дуже-дуже багато людей. Так що збирайте гроші, приїжджайте, відпочивайте, дихайте свіжим повітрям. На все добре. Це було включення з Карпат для каналу Барахолка ТВ.